Добрий день, любі малята! Послухайте загадку. Все, що ми одягаємо, одним словом називаємо. Що це таке? Правильно, це одяг. Діти, а який одяг на вас сьогодні одягнений? Які види одягу ви пам'ятаєте? Назвіть предмети в кожній групі одним словом. Діти, дівчинка Оленка хоче одягнутись на вулицю. Що одягне дівчинка Оленка восени? Сьогодні, діти, ми з вами будемо складати описові розповіді про одяг, взуття, в яке ви одягнені зараз. А допоможе вам ось ця таблиця. Треба назвати, що це, до якого класу відноситься, з яких частин складається, з якого матеріалу виготовлене, в яку пору року ви одягаєте, як і де ви його використовуєте. Послухайте мою розповідь. Це платтячко. Це одяг для дівчаток. Воно складається із рукавчиків, верхньої частинки та спіднички. Платтячко червоного кольору, а нижня спідничка в клітинку. Воно виготовлене із бавовни. Його можна одягати восени, весною та взимку. Платтячко одягають дівчатка вдома, коли ходять в садочок, в школу або в гості. Розкажіть і ви про свій одяг. Діти, подивіться на малюнок і скажіть, як треба доглядати за одягом. Одяг треба прасувати, одяг треба прати, одяг треба вішати. Якщо відірвався гудзик, треба пришити. Дякую за увагу і бажаю вам успіху!